Доброго дня, шановні учасники. Я в силу обмеження часу в тезах буквально свою доповідь <clears throat> означу. Доповідь стосується сприйняття корупції українцями. Це, власне, результат, знову ж таки, соціологічного осмислення. Ми вже сьогодні про соціологію дещо слухали в межах Хмельницької області. Отож, за результатами останніх, я їх так назву, осмислень, останніх досліджень проблеми корупції в Україні, в межах України, а останні це дослідження протягом, власне, двохтисячних років, їх так назвемо, протягом дві тисячі четвертого — дві тисячі тринадцятого років, то проблема корупції доволі актуальна. Тут можна визначити наступні аспекти, які вже, власне, осмислені. В, щодо джерел інформації про корупцію, в структурі джерел, які, якими користуються жителі України для отримання інформації про питання, пов'язані з корупцією, то е, тут вже відстежені деякі тенденції. Е, найголовнішим джерелом інформації є насамперед засоби масової інформації, причому незмінними залишаються електронні засоби телебачення, останнім часом то е, інтернет. Далі другим лідером в постачанні такої інформації є неформальне спілкування чверть українців, знайомі з, окрем, з аспектами корупції через особисте спілкування і активно обговорюють ці проблеми в форматі особистого спілкування. Періодично проблема корупції актуалізується через політичні організації, через спікерів політичних організацій, і е, жодна політична сила зараз не обмежується тим, щоб не включити проблематику корупції у е, свої програмні положення або у порядок денний. Е, особливо зростає увага до проблем корупції в період електоральних протистоянь е, напередодні, власне, кожних виборів. Щодо основних причин корупції. Погляди громадян на основні причини корупції виявились надзвичайно стійкими в часі і починаючи з рубежу дев'яностих, двохтисячних років до сьогоднішніх днів, фактично причини корупції вони залишаються в уявленнях українців сталими. Низькі зарплати державних чиновників, відсутність чітких процедур і правил в діяльності державних установ, надмірна бюрократія, недостатній внутрішній контроль в органах влади, низький рівень поінформованості населення про процедури і правила в державних органах влади, звичка населення вирішувати все за допомогою корупції, сьогодні ми вже чули про це, Заплутане та недосконале законодавство, відсутність щирого бажання у керівників держави боротися з корупцією, відсутність належного контролю за діями чиновників з боку правоохоронних органів і прагнення політиків і державних службовців використовувати посаду з метою особистого збагачення. Ще раз наголошую, з дев'яностих років, з кінця дев'яностих по сьогоднішні дні причини корупції залишаються незмінними. Е, Дві найчастіше згадувані причини корупції, що <clears throat> донині продовжують зберігати свої позиції: зловживання службовим становищем серед державних службовців, які використовують посади для власної вигоди, і відсутність належного контролю за діями посадовців з боку правоохоронних органів. Що цікаво, саме правоохоронні структури сьогодні розуміються чи не найбільш корумпована сфера. Окрім того, освіта і медична галузь. Далі, останнім часом цікава тенденція пов'язана з виправданням корупції. Важлива зміна останніх років – зростання частка ти-, частки тих, хто не згіден виправдовувати корупційні дії для самого себе, навіть якщо це полегшило б розв'язання власних проблем. Фактично, частка тих, хто зараз вже жорстко проти того, щоб долучатися до корупційних схем, це сорок два відсотки, а судячи з останніх тенденцій у нашому, нашій політиці, ця частка суттєво зросте після того, як, дасть Бог, буде подолана політична криза. Далі ще буквально кілька слів. Загалом, <clears throat> Загалом індекс сприйняття корупції населення починає зростати і регіональний розріз. Найгірший, найгірша ситуація в регіональному розрізі із проблемами корупції за результатами останніх досліджень, проведених Інститутом соціології НАН України, дослідження проведені у дві тисячі дванадцятому, на початку тринадцятого років. Найгірша ситуація – Кіровоградська область, до якої нині долучаються Сумська, Волинська, Донецька області та Автономна Республіка Крим. Ще раз наголошую, проблема є доволі значима, актуальна, осмислюється і е, її слід вирішувати. Е, дякую за увагу. На цьому буду завершувати.
Дякую.